Про кремлівські методички та наративи будемо зараз говорити з Всеволодом Зеленіним, професором Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Пане Всеволоде, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, то, власне, ми часто згадуємо так звані ці кремлівські методички, коли говоримо про пропаганду російську. Загалом, наскільки для Кремля важливо утримувати ось цю централізацію наративів, а не дозволяти різним пропагандистам розказувати у власному ключі фейки про Україну і пропаганду?
Дуже важливо. По-перше, я хочу сказати, що вся пропаганда російська, вона побудована за принципом централізації. Тобто спускається певний перелік, за яким вони мають працювати. Відхилення від цього переліку не бажане. Ми бачимо, що відбувалося з такими ініціативними групами, як Пригожин чи Стрілков. Вони намагалися просувати якісь власні ідеї, власні наративи, і вони за це поплатилися. Гарно, що ми вчасно отримали від наших розвідників саме цей перелік. І тепер нам треба розуміти перше. Ми маємо у відповідь давати більш цікавий, більш достовірний, більш такий, що піддається перевірці наратив, і робити свою контрпропаганду такою, щоб вона у відповідь формувала інше бачення і у наших глядачів, у наших слухачів, і у росіян як таких. Оце все.
Я би ще вас от хотіла спитати, якщо ми вже так більш детально занурились у російську пропагандистську машину, на вашу думку, загалом, от як змінилась ось цей весь пул пропагандистів, да, їх роботи за останній час? Ми бачили дуже серйозні потрясіння для Кремля, такі як так званий бунт Пригожина, так? Так само, ну, Стрілкова Гіркіна цього загратили, як би там не було, але певна аудиторія у цих терористів вона є, і якісь певні люди, їх прихильники таки є. І так само серед пропагандистів. Ми бачимо дуже багато різних напрямків цієї пропаганди, як вони між собою розсварюються. Да? Як би ви от проаналізували події останніх кількох місяців, можна так сказати, чи до чого взагалі котиться російська пропаганда, на вашу думку?
До уніфікації. Це зачищення інформаційного поля. Ми бачимо з одного боку, що були прихильники і Гіркіна, Стрілкова, і Пригожина, вони їх підтримували в інтернеті, розшарювали цю таку посконну російську правду, вони ніби так от підтримали. Але коли справа стосувалася вже безпосередньо, наприклад, суда над Гіркіним, туди прийшло десятка-півтора людей, які показалися трошки на телебаченні, і цим все закінчилося. Вони або злякалися, або їх хтось налякав. Іде просто зачищення поля, уніфікація, як вже казав вам зараз, загальна тенденція інформаційного поля під те, що передує нам, це вибори в Росії. Давайте не забувати, що все, що відбувається в інформаційному просторі Російської Федерації, зорієнтовано не тільки на те, щоб воювати з Україною, а те, щоб в цих умовах провести передвиборчу кампанію Володимира Путіна. І щоб він переобрався президентом. І на цьому тлі отримувати ситуацію, коли якісь люди, які називають його поганими словами, які якось проклинають його там керівництво чи його там ті, хто очолює Генштаб і таке інше, це не дуже гарні наративи в умовах виборчої кампанії. Тобто я вважаю, що зараз йде зачищення всіх альтернативних інформаційних джерел і уніфікація, як вже казав, того, що вони транслюють з Кремля.
Всеволоде, ви прям попередили моє наступне питання. Хотіла якраз у вас спитати про те, як ось активізація так званого політичного процесу всередині Росії може вплинути на потік пропаганди. Ми знаємо, що восени будуть місцеві вибори в Росії, там по різних регіонах. Також окупанти активно готуються до виборів на тимчасово окупованих наших територіях. Ну і вже наступного року так будуть знову вибирати диктатора Путіна. Як може змінитись цей потік пропаганди? Чи можемо ми розраховувати на те, що вона все ж таки переключиться більш на свої внутрішні проблеми, чи ні?
На жаль, ні. Тому що якщо вони переключаться на внутрішні проблеми, то треба буде показувати Росію, в якій не вирішена величезна кількість соціальних і політичних проблем, економічний занепад і таке інше. Вони будуть, на мою думку, працювати в першу чергу на зовнішній повістці, тобто на війні, на тих перемогах, можливо, на якихось там, я не знаю, надуманих фейкових перемогах, які вони вигадають. Але показувати росіянам їхнє реальне життя можна тільки в умовах виправдання тим, що це все із-за того, що них там НАТО напало, там, чи Байден, чи Євросоюз, що це все кляті там на Заході якісь загарбники, які не дають Росії піднятися з колін. І на цьому такому реваншистському тлі, на цій темі, скоріш за все, буде побудована виборча кампанія Путіна. Ну, а те, що стосується цих місцевих виборів і таке інше, вони зазвичай будуть проведені адміністративним ресурсом. Людям розкажуть, за кого голосувати, коли голосувати і як голосувати. Ну, ми це всі знаємо, і я кажу, що це не вибори президента, а вибори безпосередньо Путіна.
Ну, тобто, фактично, там пропаганді навіть особливо працювати не доведеться, якщо я правильно розумію.
Так.
Всеволоде, попрошу вас залишатися ще із нами, лише додам трохи інформації. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини стурбовані масштабами російської дезінформації в соцмережах. Видання Deutsche Welle цитує представника відомства. Він твердить, дописувачі, які поширюють брехню, прагнуть вплинути на громадську думку в країні, посилити конфлікти в суспільстві і недовіру до державних інститутів і дій уряду. Чиновник певен, від початку кремлівської агресивної війни проти України російська дезінформація в Німеччині посилилася.
Пане Всеволоде, на вашу думку, чи будуть європейські уряди йти на якісь непопулярні кроки, аби все ж таки придушити ось ці потоки російської пропаганди за кордоном?
Так? Ну, вони намагаються це зробити, але питання в іншому, чи можуть і, головне, чи вміють вони справлятися з цими викликами. На мою думку, те, що ми зараз спостерігаємо, це швидка така мобілізація протягом півтора року всього такого мілітарного потенціалу, який є в Європі. Вони згадали про те, що їм потрібні армії, вони згадали про те, як треба протидіяти інформаційним війнам. Вони зараз так само, як ми, на цьому фронті, і вони вчаться. Вони вчаться робити це в тих умовах, з якими вони зіткнулися. І я думаю, що вони будуть протидіяти. Питання в тому, чи зможуть вони протидіяти ефективно настільки, щоб їхні уряди, їхні народи не були вражені, заражені цією пропагандою настільки сильно, щоб це вже склало проблеми для України. Оце головне питання.
А на вашу думку, який найефективніший механізм для того, щоб припинити потік російської пропаганди за кордоном? Чи є він зараз взагалі?
Я думаю, що в будь-яких умовах він буде продовжуватися. І перекриття цього – це можна сказати про медіаграмотність, підняття протидії ворожій пропаганді, формування світоглядних і позицій в тих народів, тих країн, які піддаються цій пропаганді, таке інше. Те, що ми стикаємося вже останні 9 там, чи вже скільки років, коли на нас іде вже інформація, що ми хунта, що ми бандерівці, що ми карателі, що ми там вбиваємо дітей. І все, ми до цього якимось чином вже призвичаїлися за 9 років. А вони стикнулися з цим півтора роки тому. І вони мають мобілізувати своє суспільство, мобілізувати свої силові структури, мобілізувати свої структури, які займаються інформаційними технологіями, розуміючи, що відбувається з Росією. Я хочу трошки вам так підкоригувати термін. Насправді в Росії зараз вже не тиранія, а щось погірше. Це називається деспотія. Коли якийсь клан захопив владу і втримує її будь-якими засобами, зокрема засобами повного тероризму у своїй країні. Це називається деспотія. Це вже не тиран, це деспот.
Дякую за коригування. І тут ще хочу вам поставити ще одне питання. Ну, власне, ми розуміємо, що Німеччина – це одна з країн, де російські наративи намагаються просувати якомога більше. Чому саме на цю країну намагається вплинути Кремль і чи пов'язано це з певними історичними фактами? Ну, от як, наприклад, ми всі чудово пам'ятаємо цей газовий гачок Кремля для Німеччини.
Ну, насправді Німеччина має певні стосунки дуже сильні ще з радянських часів, коли була ГДР, і ГДР – це вотчина перебування Володимира Путіна. Тобто він дуже гарно мав зв'язки зі Штазі і все інше. І там залишається певний світогляд цих східних німців, з яким Західна Німеччина і взагалі Німеччина в цілому справляється і досі. Ми якось звикли до того, що ми вважаємо Німеччину такою гарною класичною західною країною, але це світоглядно абсолютно не так. Там є дуже велика кількість росіян, як таких, є дуже велика кількість проросійських поглядів, є дуже велика кількість проросійських бізнесів. І це все гарне таке підґрунтя для того, щоб формувати лояльність до Росії, лояльність до того, щоб співпрацювати з Росією. І ми маємо дати зрозуміти німцям їхні національні інтереси. Ми маємо розказати і показати своїм прикладом, що відбувається з країнами, які можуть попастися на цей гачок. І це може бути загрозою національному існуванню, національному, ну, я не знаю, загроза національній безпеці Німеччині. І ми маємо доносити цю інформацію з свого боку і показувати, як працює російська пропаганда в Німеччині, допомагаючи їм. Скоріш за все, я думаю, що Україна стане в допомогу Франції, Німеччині в цій інформаційній боротьбі, бо ми вже трошки цього навчилися. Ми можемо допомогти німцям.
Ну, я думаю, що ми з задоволенням навчимо і наших союзників боротися з російською пропагандою. Пане Всеволоде, попрошу вас залишатися разом із нами, а я лише додам трохи інформації. Зараз новина про інформаційний джекпот для українофобів і путіністів. Американський ведучий трампіст Такер Карлсон взяв інтерв'ю у Віктора Орбана. Першого хоч і звільнили з Fox News, але він має надзвичайно популярний в Америці YouTube-канал. Так от, угорський друг Путіна Орбан заперечив, що Україна зможе виграти у війні. Нашу перемогу назвав нібито катастрофою для України. Також він вкинув, що Крим Україна повернути начебто не зможе.
Policymakers in the United States have been talking recently about taking Crimea, including the Russian port, away from the Russians.
Політики у Сполучених Штатах нещодавно говорили про те, щоб забрати Крим, включаючи російський порт, у росіян.
Is that a realistic goal, or what would happen if we tried?
Чи це реалістична мета?
Totally unrealistic.
І що може статися, якщо ми спробуємо?
No way.
Це абсолютно нереально.
That's not a wise.
No, it's not wise.
Ні, в жодному разі.
It's not realistic.
Ніколи. Це не мудро?
It's out of question.
Я не знаю.
Last night we stood here and you had fireworks over the city to celebrate the founding of the city of this nation.
Це не мудро, це нереально. Це не підлягає обговоренню.
Пане Всеволоде, ну тут прям комбо. Орбан і Такер Карлсон, ну тут прям я навіть не знаю, що може бути краще для обговорення, ніж ця солодка парочка. Але все ж таки, ну, таких персон, як Такер Карлсон, їх в Америці так чи інакше все ж таки дивляться. Попри те, що його звільнили з телеканалу. Да? Він має свою стійку аудиторію. І тут мене дуже цікавить момент.
Ось ці наративи і цей гість запрошений Віктор Орбан, так, з іншого континенту. Це все ж таки робота на внутрішню американську аудиторію напередодні виборів, бо ми розуміємо, що зараз там йдуть запеклі баталії і вже праймеріз почались. Ми розуміємо, що зараз всі борються за уми свого виборця так, як можуть. Що ви думаєте з приводу цього?
Я думаю, що тут дуже дійсно комбінований вплив. З одного боку, це не просто якась розмова, це заява керівника, ну, великої держави європейської. Да? І його слово є вагомим. З іншого боку, якщо ми говоримо про американську аудиторію, то там є дуже багато прибічників того каналу, ви правильно сказали, потужний YouTube-канал, і вони почують цю ідею через цей канал, і це буде справляти на них, безумовно, враження. І, ну, ніби проговорюється це як питання, а не насправді це формування реальності. Тут застосовується декілька прийомів пропагандистських. Перший полягає в тому, що якесь питання, каже, воно не підлягає обговоренню. Це абсолютно категорична така аксіоматична позиція. Тобто це просто неможливо. І заперечення всіх цих ідей перемоги України, повернення своєї територіальної цілісності тут виглядає як якась, ну, з точки зору Орбана, маячня. Це перше. Друге, те, що то, чим оперує Орбан, я тут вам не показали, да, глядачі, чим він аргументує цю ідею. Він каже, що в росіян більше солдатів. Тобто в Україні закінчаться солдати до того, як вона відвоює Крим, якщо подивитися повністю інтерв'ю. Як на мене, це дуже дивний аргумент. Він мені нагадує ситуацію Першу світову війну, коли Німеччина загрожувала Швейцарії нападом, і Швейцарія мобілізувала тоді 250 тисяч в свою армію, а Вільгельм II, канцлер Німеччини, туди так посміхався, каже, ну що ви мобілізували 250 тисяч, а у нас армія 500 тисяч регулярно. На що йому відповіли швейцарці, ну що ж, і він спитав, що ви можете зробити? Вони сказали, ми просто зробимо два постріли і підемо додому. Да? Питання кількості солдатів, необучених, погано озброєних і так далі, не є, як на мою думку, аргументом, на який можна спиратися. Ну і нарешті третє. Ми всі знаємо відносини Орбана і Путіна, вони всім відомі. Але питання в іншому. Питання в тому, що в даному випадку йде лобіювання серед американських глядачів, серед європейських глядачів певної позиції, яка може допомогти Росії принаймні якось виправдати себе в тих перемовинах, яких вони так прагнуть.
Це спонукання до перемовин, спонукання до примирення до дійсності, як кажуть в Кремлі. І якщо ця позиція так сильно потрібна зараз в Америці, то для мене це свідчення того, що вони благають буквально, вони прагнуть, щоб ми пішли на якісь з ними перемовини, замість того, щоб просто зробити свою справу на полі бою. Я думаю, що відповідь Орбану буде дана українськими солдатами, українською армією і українським народом. Свого часу нам давали 3 дні, там 3 місяці, різні сроки нам давали і різні перспективи нам малювали. Український народ дав чітку і зрозумілу відповідь цьому світу, що ми хочемо і що ми будемо мати.
Навіть не сумніваюсь в тому, що наші військові дадуть кожному путіністу відповідь і воздадуть по заслугах, скажу російською мовою, щоб було зрозуміліше всім тим, хто любить Кремль та Путіна. Але я вас ще хочу тут спитати в цій темі, наскільки ця спроба посіяти ось ці прокремлівські тези і наративи в американському суспільстві може бути дієвою? Який, на вашу думку, може бути відсоток американців, які дійсно таки прислухаються до цього і, можливо, повірять?
Тут є певні нюанси. По-перше, дійсно, в Америці з одного боку є така приналежність до наративу боротьби за свободу, який дуже зрозумілий американським виборцям. Вони самі боролися свого часу з колоніальним таким загарбництвом, і вони це відчувають як спорідненість з нами. Але з іншого боку, звичайно, є люди, і не було б таких заяв серед політиків, які б хотіли піти на завершення цього конфлікту на якихось умовах, які не будуть для Америки мати якесь значення. Інша справа, що ці політики і ці виборці не розуміють наслідків. Не розуміють наслідків тої своєї позиції. Вони не розуміють, що Путін не зупиниться. Для нього Україна, там, країни Балтії, Польща і так далі – це тільки плацдарм. Ще раз повторю, він розглядає нас як плацдарм для подальшого наступу. І якщо ми дамо йому таку можливість, якщо Америка за наш рахунок дасть йому можливість створити цей плацдарм, рано чи пізно ті слова, які пролунали в кремлівських студіях, коли вони казали, що вони будуть там обстрілювати Лондон чи обстрілювати Вашингтон і так далі, можуть, не дай то Боже, виправдатися. Це я так вважаю, що вони розглядають просто як наступний крок для свого наступу. І ані ми, я вважаю, ані Європа, ані Америка не мають права так ризикувати світовою історією заради того, щоб просто отримувати якісь зиски чи просто отримати якесь заспокоєння в своїх якихось там, я не знаю, справах внутрішньої політики.
І наостанок хочу вас ще запитати таке, чи можна вважати ось це інтерв'ю Карлсона з Орбаном спробою Росії втрутитись у майбутні американські вибори? І чи будемо ми бачити якісь подібні випади?
Я не думаю, що це спроба, це вже втручання. І це, я вважаю, що це втручання не Орбана, а це втручання Кремля.
Я маю на увазі Кремля.
Звичайно, Кремля. Це втручання Кремля в американські вибори. Абсолютно зрозуміле, абсолютно явне. І тут нема ніяких, це не підлягає обговоренню, словами Орбана.
Пане Всеволоде, дякую вам, що долучилися до нас, допомогли проаналізувати ось ці всі, на думку Кремля, хитрі, але на нашу думку, досить очевидні ходи і спроби просувати свої наративи по світу. Я нагадаю, що із нами був Всеволод Зеленін, професор Українського державного університету імені Михайла Драгоманова.